Впевнений, що той досвід, який я маю, і управлінський, і військовий, буде важливим для роботи цієї організації. Хочу бути частиною тієї команди, яка створить дійсно таку державу, яка, ну, зовсім через невеликий час стане повноцінною європейською країною.
Служіння своїй країні – це не лише про військову справу, а про боротьбу за справедливість, чесність та зміни в суспільстві. Ми вистояли на передовій, отже, зможемо подолати і внутрішнього ворога – корупцію.
Подолання корупції – це, це не лише питання законності, але й ключовий інструмент для створення рівних можливостей для всіх громадян. Саме тому я хочу бути частиною тих змін, які роблять нашу країну сильнішою, а суспільство більш об'єднаним.
Ветерани та ветеранки є надійними союзниками та партнерами в побудові нової системи органів державної влади та доброчесного суспільства. До команди НАЗК доєдналася в якості як і партнерів, союзників, так і в якості наших нових працівників частина ветеранів і ветеранок, які до цього часу не мали жодного відношення до цієї системи, отримали нові навички і стали нашими партнерами.
Головне – це людей, які розділяють наші цінності, і людей, які готові змінювати цю державу. Ветерани потрібні НАЗК, тому що НАЗК – це орган, який змінює державу. А ветерани – це ті люди, які йшли для зміни, для держави, для відстоювання держави, для забезпечення її незалежності.